Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми з вами дивимося Запоріжжя. Область, найближчий період. Відео на листопад у нас вже є на каналі, тому ми зараз подивимось найближчі дні, що очікувати. Чи буде гучно, чи буде небезпечно, чи ворог може вже залишить у спокої ваше місто. Хоча ми бачимо, що він розширює навіть свою географію і все одно кошмарить. Запоріжжя найближчі дні. До чогось готується ворог. Хоче якийсь об'єкт влучити. Не виходило раніше. Як відкриється правда про його наміри. Про його наміри в минулому, які зараз він буде реалізовувати. А треба буде дивитись ще область, не піде чи він в наступ. До чогось готується. Для того, щоб ваше відчуття, що все добре, вашу впевненість в собі просто зруйнувати. Запоріжжя найближчі дні. Знову йде ця карта, родова магія. Стара проблема, розумієте? Одна і та ж сама карта йде, магія візуалізації. Дуже гучно може бути. Проблема в тому, що я бачу, що можемо запобігти. Але ні, чи то ми не знаємо, звідки проблема прийде саме і як. Ми не очікуємо. От в чому біда. Ми не чекаємо. І ворог цим буде що робить? Користуватися.
Зараз подивимося ще. Хотіла подивитись на спеціальній колоді, не можу знайти. Знаєте, як спеціально. От як спеціально, щоб не дивились, знаєте? Хотіла все ж таки розширити. Запоріжжя найближчі дні. Вночі небезпечно, гучно. Угу, душі загублені. Ворог тягнеться своїми лапами. Що ти хочеш? Захист ваш, ваш знищити, пробитися, прорватися. Що буде ворог робити стосовно Запоріжжя? Жертв хоче. Знову таки показують медичні заклади. Я вам смерть нести буду. Значить, цвинтари, а, є небезпека, чомусь так, все, що поруч, морги. Там, де ви тримаєте мертвих. Отак іде відповідь. На що воно тобі? Ти хочеш в Січ влучити? В Січ на зиму піде. Каже, ні, туди зимою. Знову, де душі ваші ходять? Так, Запоріжжя найближчі дні. Щось обговорюєте, збираєтесь, вимагаєте відповідей, вимагаєте когось прибрати, когось наказати. Хтось з поганими новинами їде до міста, з поганими новинами, щось дуже важливе. Таке відчуття, знаєте, як гнітюче повітря, от як очікування чогось, передчуття.
Будуть довго на більш високому рівні стосовно Запоріжжя спілкуватись. Чи виділяти на щось ще гроші, чи не виділять, але буде звітність інша. Ну, гроші дадуть, вони будуть дуже мати цільове спрямування використання, скажімо так. Запоріжжя найближчі дні. Небезпека для інфраструктурних об'єктів. Поки що так. Отаке відчуття, як всі підрозслабляться і, за, і зарано це зроблять. А за те, що ви трошки рухаєтесь вперед, ворог захоче вдарити. Щось важке може бути. Два рази е, загроза для інфраструктурних. Запоріжжя. Найближчі дні. Знову ця карта. По воді з води вогонь іде. Впустили, пропустили. Пропустимо щось. Пропустимо. Понадіємося, що все вийде, смерть прийде замість того. Це ще не той буде обстріл, який він планує. Він готується до чогось. Він як буде прощупувати вас. Василівка найближчі дні. Вогонь. В районі багато вогню. Біля міста прильоти. Чуєте, як щось грохоче по землі. Хтось іде, хтось їде. Рух є. Мелітополь найближчі дні. Рухаєтесь туди. Є рух наш туди. Пройшли, зупинились, б'ємо ворога з повітря. Отак буде. План є. Рух не зупинено. От запам'ятайте, рух не зупинено. Тут на Мелітопольському буде є якесь просування важливе. Бердянськ найближчі дні. Вони будуть захищатися. В районі прильоти. В Бердянському районі прильоти. Звідти будуть пускати десь в бік області. На нашій території звідти будуть пускати. І щось долетить. А чому не атакуємо?
А зараз акцент більше рух на фронтах, великі масовані обстріли в Бердянську, їх інфраструктури військової трохи пізніше, але вони будуть. Зараз чомусь треба якийсь рух прикрити на фронтах, отак кажуть. Енергодар найближчі дні. Вогонь гучно. Чомусь тут також такі, як поля, поля показують. Десь, де є низина, вихід до води, там щось гучно буде. Там вогонь. Не там, де людей багато, а там, де як нема будівель. Десь падає. Багато вогню гучно. Ну, люди спокійно сприймають. ЗАЕС найближчі дні. Чуєте тільки вибухи десь. Буде якесь знову питання, що треба укріплювати, можливі якісь руйнування, знову ж таки, щось з водою зв'язано. Почнуть розганяти, що там щось крихке, що воно не так функціонує. Токмак найближчі дні. Багато вогню. Думаємо, щось обдумаємо. Там втрати у нас великі. Токмак, великі. Токмак. Найближчі дні. Є рух, але ворог дуже підступний. Ворог, ворог нас обдурить. Ворог нас там чомусь зупинить. Ми як може в пастку, бо от ми просто не на дуже вигідні будемо позиції. Доведеться почекати Пологи найближчі дні. Великі, такі втрати великі. Дуже багато треба крові буде. <clears throat> Треба буде відпочинок військовим, там нема відпочинку. Тому втрати. І зараз там показує якась ситуація, знаєте, як чи то похолодає у вас, чи що. От як, ну от важко, важко рухати. Треба рухатись, але ну, дуже важко, дуже повільно зараз. Чому? Ворог дуже з повітря буде завдавати шкоди. Дуже. А ми як не можемо так далі бити, ми не можемо там деякі а, моменти бити, бо там є цивільні.
Гуляйполе. Самі по собі, але хлопці наші там можуть трошки перепочити. Там як от якусь частину будуть вони обстрілювати, а десь можна там навіть трошки поспати. Оріхів. Угу. Щастить, допомога якась туди. Щось там покращиться. Для тих, хто там перебуває. Допомога, підтримка. Оріхів. Якусь околицю вони будуть сильно бити, намагатись, як нас взагалі звідти вибити з повітря, не вийде. Але Оріхів чомусь кажуть, що до вас багато буде мертв, будуть мертвих вести. Може, там десь ховають у вас. Вільнянськ. Знову карта самі по собі. Ви тут самі по собі. Чекайте на гарні новини. Захищайтеся. Тут може бути таке, знаєте, затишшя тимчасове. Фіналізуй мені по Запорізькій області. Багато обстрілів, багато з повітря. Дивіться, три карти вказує на влучання по нам з повітря. За справедливістю треба вкріплювати захист, укріплювати і таємні плани свої реалізовувати. Тобто все одно просуватись, не дивлячись ні на що. Це таке, знаєте, як не дивлячись на смертний стиль життя.